Простого помічника він став главою офісу після Оману. Там відбулася зустріч із представниками Росії, а конкретно із Патрушевим. Він йому пояснив, що у вас, пане новий український президент, є два шляхи. Один шлях – це шлях Ющенка і Порошенка. Це шлях протистояння Росії. Другий шлях – це шлях Кучми і Януковича. Це шлях співпраці з Росією. І ви маєте вибрати, що ви будете робити. І повідомити мені через 5 хвилин. За ці 5 хвилин, щоб вам було легше говорити, нібито сказав Патрушев, ви маєте включити телевізор. Наш шоумен тоді офігів, як кажуть мої джерела, і каже, який телевізор? Будь-який, відповів йому Патрушев. І от вони, Зеленський, під наглядом ще помічника Єрмака, включили там будь-який телевізор в готелі, CNN, BBC, всі показували одну картинку. Російська ПЗРК збила український літак, який здійснював виліт із столиці Ірану.
Тегерану.
Це було психологічний прийом, це була демонстрація довгих рук, і це була, ну, просто доленосна і для Зеленського, і для Єрмака, і, на жаль, пов'язаної з ними України ситуація. Після цього Зеленський почав шукати, на якому літаку повертатися додому, а його не було, бо вони приїхали на таксі. І полетіли назад на таксі, прямо на літаку разом із Патрушевим. Як розповідають мені досвідчені люди, вони дуже боялися, що приземляться не в Україні, а вже в Росії. Прямо на дорозі, на борту літака був виданий указ про зняття Богдана і призначення Андрія Єрмака. Так почалася кар'єра нового глави Офісу президента.